Відзначення Дня Соборності – це не тільки зовнішня суспільна потреба, а й наш моральний обов'язок берегти пам'ять незліченних жертв, принесених українським народом у здобутті незалежності та соборності України. У Коломиї в цей день вирішили приєднатися до всеукраїнської акції і організували флешмоб «Живий ланцюг. Сила в єдності». В планах молоді було створити живий ланцюг від пам'ятника Тарасові Шевченку до монументу борцям за волю України. Близько двох сотень людей взялися за руки, щоб відтворити подію 1990 року. Адже саме в єдності сила нашої держави, переконані учасники флешмобу. Здійснити свій план організаторам до кінця не вдалося. Напевне, через снігопад людей вистачило лише на половину ланцюга. Під час флешмобу професійні художники та майстри фейс-арту розмальовували усіх охочих у синьо-жовті кольори, а кожен учасник акції отримав на згадку прапорець. Це чи не єдина акція, яка відбулася без політичної символіки та без представників влади.